З 0 годин і станом на цю хвилину, за нашу інформацією, по всім трьом напрямкам в зоні АТО сталося 6 ворожих провокацій. Зокрема, 4 традиційно в Авдіївській промзоні і по одному випадку на Маріупольському і на Луганському напрямку. Однак при цьому ворог важке озброєння не застосовував, відкривав вогонь по наших позиціях лише зі стрілецької зброї і великокаліберних кулеметів. Дійсно, кількість обстрілів суттєво, починаючи вже з цієї доби, знизилася, однак поки що ми не говоримо про повне припинення вогню з боку незаконних збройних формувань. Ми постійно фіксуємо всебічне забезпечення бойовиків саме з боку Російської Федерації. В першу чергу це боєприпаси, це пальне, це логістика, а також, як і вже раніше ми повідомляли, це російські найманці, які зі зброєю в руках приходять сюди на територію України, аби воювати проти наших військовослужбовців. В першу чергу це, звичайно, боєприпаси до важкого озброєння, це до гармат калібром 122 та 152 мм, також це мінометні снаряди і, звичайно, це пальне до військової техніки. І також ми фіксуємо надходження боєприпасів до реактивних систем залпового вогню «Град».